Ми будемо працювати над поперечним шпагатом. Він зазвичай дається важче, більше потрібно часу, щоб його досягти. І я би рекомендувала спочатку навчитися сідати на повздовжній. Коли вже це буде достатньо, класно, тоді вже можна пробувати робити поперечний шпагат. А взагалі було б класно поєднувати один день розтяжка на поперечний, один день на повздовжній. Добре, я сподіваюся, ваше тіло вже розігріте. Побігали, позаймалися, зробили розминочку і готові до розтяжки. Починаємо ми сидя. Наші стопи разом, спинка рівна, не завалюємося на поясницю. Важливо, не завалюємося, спинка підтягнута і легенько хитаємо нашими ніжками. Акуратно. І завжди пам'ятаємо про спину. Так як я вам казала вже в попередніх відео, чим рівніша спина, тим краща наша розтяжка. Добре, порухали. Так. Затримаємося з рівною спинкою в такому положенні, і наші колінка тягнуться по сторонах. А ми животик підтягуємо до наших стоп. І дихаємо. Відчуваємо, з видихом м'язи розслабляються і ножки опускаються все нижче і нижче. Рівненька спина, не завалюємося назад. Дихаємо. Обережно допомагаємо собі руками, збираємо ніжки і акуратно їх зі сторони в сторону порухаємо. Угу. Добре. Тепер ноги розставляємо широко-широко. Ну, ширше таза, десь на метр. І руками тягнемося вперед. Наші сідниці назад тягнуться, копчик направляється назад вгору. І зразу відчули потягування в задній частині ніг. Руки вперед, спинка рівна. Якщо вам високо, залишайтеся в такому положенні. Головне, щоб у вас була рівненька спинка. Таких горбів нам не потрібно, якщо так, залишайтеся в такому положенні і відчуваємо ось ось тут розтягнення приємне.
Давайте залишуся в такому. Руками тягнемося вперед. Дихаємо. Стараємося з видихом розслабити наші ніжки, розслабити м'язи. Розслабляється сухожилля. Добре. Тепер йдемо руками до правої ніжки, нахиляємося. Дихаємо. Животиком тягнемося до коліна. Дихаємо. Дихаємо повільно, глибоко. Насолоджуємося приємним потягуванням в ногах. Все має бути комфортно, не допускаємо болючих відчуттів, не перетягуємо. Добре. Йдемо знову вперед руками, витягуємося, витягуємося вперед, вперед, вперед. Якщо виходить, опускаємо лікті, якщо ні, залишаємося там, де ви є зараз. Добре. І тепер до лівої ніжки нахиляємося. Дихаємо. Таке приємне зразу потягування в лівій ніжці. Відчуваємо, як наші м'язи тянуться. Таке комфортне, комфортно і приємно. З видихом розслабляємося все більше і відчуваємо, як нахиляємося нижче, і м'язи розслабляються і тягнуться більше. Обережно піднімаємося, без різких рухів, згинаємо праву ніжку, Центр, згинаємо ліву ніжку. Так порухаємося, собі руками допомагаємо. І прям відчуйте, як ви присідаєте, які ваші м'язи розтягуються. Спинку тримаємо рівно, якщо не дістаєте далеко до підлоги, можете в такому положенні залишитися. Легенько руками торкаємося ніг, не сильно не опираємося, а рухаємося. В одну сторону, в іншу. І затрималися в правій стороні. Можемо руки опустити. Лівий носочок вгору і сідаємо, присідаємо нижче. Дивіться, важливо, щоб ваша права стопа повністю стояла на килимку. Якщо так важко, то залишайтеся вище. Дихаємо, дихаємо. Зразу таке потягування. Акуратно вагу тіла переводимо вперед і переходимо на ліву. Або залишимося в такому положенні, тримаємося. Хто може, кому з легкістю це дається, присідає повністю. Не сідає, а присідає. Правий носочок на себе і затримаємося в такому положенні. Тут сильно спинку не округляємо, спинка рівна, плечі розслаблені, не зажимаємо. Стопа ліва повністю стоїть на килимку і дихаємо. Відчуйте, як з видихом ваші м'язи розслабляються і витягуються так приємно. Подаємо вагу тіла легенько вперед. Так. І переходимо В центр, ножки, стопи паралельні килимку і стараємося повністю зігнутися донизу. Максимально, як вам виходить. Можете руками взятися за гомілки, животик тягнеться до стегон. Дихаємо. Старайтесь тут плечі не зажимати, голова вільно звисає. Все приємно та комфортно, без болючих відчуттів. Дихаємо. Акуратно піднімемося наполовину. Легенько зберемо наші ніжки і переходимо в позу жабки сидячого положення. Так. Наші коліна по сторонах і опускаємо таз донизу. Якщо високо, поставте собі блочок або книги і залиштеся там, де ви є. Кому з легкістю, той повністю сідає. І дихаємо. Стараємо розслабити ножки. Приємне потягування в передній частині стегон. Дихаємо. Кому важко, кажу, піднімайтеся і залишайтеся в такому положенні, де вам зараз зручно. Не силуйте себе, не перетягуйте, а робіть те, що вам зараз найзручніше. Добре. Акуратно собі руками допомагаємо, піднімемося і вирівнюємо праву ніжку. Дивіться, щоб коліно і таз було на одній лінії, і ваша права стопа теж на одній лінії. І так стараємося витягнутися в цьому положенні. Можемо опуститися на лікті, якщо легко вам. Дихаємо.
Можете зробити маленькі мікрорухи вперед, назад, прям такі пів сантиметра. Відчуйте свої м'язи, сухожилля, акуратно. І затрималися. Стараємося максимально розслабитися в цьому положенні. Акуратно подаємо вагу тіла вперед, згинаємо праву ніжку, піднімаємося і вирівнюємо ліву ніжку. Відстроїли знов коліно, таз і ліва стопа на одній лінії. І опускаємо лікті донизу. Якщо важко, залишайтеся в такому положенні. Так, модифікуйте, слухайте себе, не силуйте. Опускаємося, дихаємо. Дихаємо. Приємне таке потягування зразу відчули в лівій ножці. Якщо важко чи некомфортно, піднімайтеся вище. І прошу вас дуже, не мучте себе і насолоджуйтесь моментом, насолоджуйтесь процесом. І от з часом ваша розтяжка буде все більша і більша, і ви побачите свій результат. Звичайно, це потрібно кожного разу працювати, за один день результату не буде. Але якщо регулярно будете працювати, результат буде неодмінно. Так, акуратно поворушилися, подаємо вагу тіла вперед, опускаємо коліно ліве, спираємо взаді стопи і піднімаємося. І якщо виходить, сідаємо на п'яточки, коліна дивляться по сторонах. Порухаємося вперед, назад, легенько. Угу.
Добре. Допомагаємо собі руками, піднімемося і попробуємо робити розтяжку. Так. Дихаємо. Молодці. Якщо у вас дуже високо до підлоги, не переживайте, ви опуститесь обов'язково і у вас все вийде, я знаю, я вірю в це. Я так само, як починала, було <laughs> взагалі, напевне, десь метр до підлоги. А зараз кожний раз все бачу нижче і нижче. І так, як я вам говорила, поперечний шпагат завжди дається важче. Так, тримаємо. Добре, акуратно вагу тіла вперед, збираємо ножки. Так, присядемо в маласану. Так. Нашими ліктями штовхаємо коліна, копчик направляється вниз, голівка догори, таке приємне потягування з внутрішньої сторони ніг. Дихаємо. Так, акуратно сідаємо на килимок. Так. Можете зробити собі масаж ніг. Так. Можете повторити, якщо у вас є ще час. Напишіть коментар, як ви себе почуваєте, як ваші м'язи, ваше тіло відгукується. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.